У Єврокомісії відповіли на плани Роберта Фіцо відвідати парад у Москві дев'ятого травня. Днями словацький прем'єр підтвердив свої наміри поїхати до Р Ф, попри застереження європейських лідерів. Як вони реагують зараз і загалом, що відомо про це, будемо говорити детальніше із Валерією Пашко. Вона розкаже про те, як реагують лідери європейських країн. Валерія, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітання.
Добрий вечір. Отже, розпочну з того, що дискусія навколо того, хто з європейських лідерів візьме участь у військовому параді в Москві, вже триває кілька днів. Розпочалося все ще в понеділок. Тоді висока представниця Є С зовнішньої політики та політики безпеки Кая Каллас сказала, що Є С очікує, що жодна країна-кандидатка на вступ до Європейського Союзу не братиме участь у цьому параді. І загалом вона це сказала за підсумками зустрічі міністрів закордонних справ Є С із представниками країн Західних Балкан. У них в неділю ввечері була невеличка зустріч, і от саме там прозвучало це, цей меседж, за її словами. Власне, це було звернення, зокрема, до президента Сербії Олександра Вучича. Він ще на початку березня розмовляв із Путіним і сказав, що збирається приїхати дев'ятого травня до Москви. І, власне, Путін його запрошував. Так само, до речі, прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. І ось, власне, у Єврокомісії очікують, що він все-таки не поїде. При тому, що видання «Телеграф» пише, що взагалі, якщо Вучич поїде до Москви дев'ятого травня, то можуть якимось чином заблокувати просування Сербії до членства в Європейському Союзі. Я нагадаю, що вони вже більше десяти років перебувають у переговорному процесі. І, знову ж таки, «Телеграф» пише, що саме цей процес трохи заблокований наразі через те, що саме Сербія не відповідає стандартам, цінностям, зовнішню політику не веде таку саму, як у Європейському Союзі. До речі, це одна із держав, яка не долучилася до санкцій проти Російської Федерації. І, власне, сьогодні у Єврокомісії коментували питання, як же ж вони будуть реагувати раптом, якщо Вучич поїде до Москви, і почуємо, що говорили.
And Serbia's decision implies that the country aligns with, with the E U, including in terms of foreign policy.
Країна повинна узгоджуватися з Є С, зокрема в зовнішній політиці. Ми хочемо, щоб Сербія була надійним європейським партнером, що поділяє наші принципи, цінності, безпеку та добробут.
So we, the E U wants Serbia to be a reliable European partner for our common principles, values, security and prosperity, and we need Serbia to reassure us of this uh, strategic position.
І нам потрібно, щоб Сербія підтвердила свою стратегічну позицію в цьому контексті.
Ще напередодні Роберт Фіцо відреагував, власне, на заклики Каї Каллас про те, щоб жодна країна-кандидат на вступ в Є С не їхала в Москву. Він обурився цим, написав пост у Фейсбуці і відреагував так, що сказав, що він поїде до Москви дев'ятого травня. І почуємо, як же у Єврокомісії реагують на його слова.
Russia is
Росія використовує вшанування закінчення Другої світової війни, щоб виправдати свою агресивну війну проти України. Тож з нашого боку важливо не надавати легітимності таким діям через участь у заходах на кшталт цього параду.
До речі, так само речниця Єврокомісії додала, що ще раніше у Є С вирішили, що будуть відхиляти подібні запрошення від Путіна приїхати до Москви загалом і, зокрема, на цей парад. Я, до речі, намагалася уточнити у Єврокомісії, чи буде певне покарання чи санкції за такий візит, то вони сказали, що Єврокомісія не має таких повноважень карати країни-члени, власне, за певні дії. Щодо того, що ж буде відбуватися у Києві, то от видання «Політіко» пише, що Київ запрошує активно лідерів Європейського Союзу приїздити до України дев'ятого травня на противагу військовому параду у Москві. І, власне, поки що невідомо, хто може все-таки приїхати до Києва. Однак нещодавно у понеділок, зокрема, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський сказав, що Андрій Сибіга, український міністр, запросив міністрів Європейського Союзу приїздити дев'ятого травня до Львова і там, власне, проводити певні зустрічі. До речі, угорський міністр Петер Сіярто сказав, що планують у Є С провести неформальне засідання міністрів закордонних справ Є С дев'ятого травня саме в Україні. Що ж, подивимося, чи все-таки вийде це зробити. І, до речі, щодо лідерів, то видання Welt, це німецька медіа, пише про те, що Роберт Мерц, який є, власне, майбутнім канцлером Німеччини або є кандидатом у канцлери, збирається приїхати до Києва дев'ятого травня і нібито мають провести саміт коаліції охочих у цей день. І так само журналісти зазначають, що має прибути президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Ми намагаємося дізнатися, ми намагаємося підтвердити інформацію. Поки що це виявилося складно. Жодна, в жодній столиці нам не підтвердили, що буде такий саміт, що лідери туди приїдуть. Власне, може пізніше з'явиться якась додаткова інформація. Студія.
Дякуємо, колего, за роз'яснення і за вімкнення до нашого ефіру. Нагадаю, що до нашої розмови доєднувалася Валерія Пашко, кореспондентка Суспільного із Брюсселя, з Бельгії.